Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Удар Р Ф по військовому інституту в Полтаві. Кількість загиблих зросла. Через ускладнення безпекової ситуації евакуаційні поїзди з Покровська на Донеччині скасували. Повинні воювати еліти. Чому люди бояться йти в армію? Кількість загиблих внаслідок удару Р Ф по Полтаві зросла до п'ятдесяти п'яти. Ймовірно, під завалами ще перебувають люди, повідомляє Де Ес Ен Ес. Пошуково-рятувальні роботи тривають. За останніми даними, ще триста двадцять вісім людей постраждали. Десять людей госпіталізованих після вчорашнього обстрілу Львова у важкому стані. Сергій Іщук, завідувач відділення невідкладної допомоги лікарні святого Пантелеймона, повідомив, що станом на ранок у медичних закладах першого медоб'єднання міста перебувають двадцять шість пацієнтів.
Одна із найважчих пацієнток, яка поступила до лікарень першого Т М О, це двадцятидвохрічна дівчина, в якої під час надання невідкладної медичної допомоги верифікували уламок біля серця. Вона була переведена в лікарню Святого Пантелеймона, де під час оперативного втручання нашими кардіохірургами з великими зусиллями вдалося видалити цей уламок біля серця. Пацієнтка в стабільному стані, зараз перебуває в відділенні інтенсивної терапії кардіологічного профілю, кардіохірургічного профілю. Ось, стан її задовільний, середньої важкості.
Водночас депутат Львівської міської ради Любомир Мельничук в ефірі День Live повідомив, що на місці вчорашніх ударів тривають роботи, а містяни готуються попрощатися із загиблими.
Це відома львівська родина е, Базилевичів. Е, Звичайно, що, ну, мені здається, ніхто не може уявити собі стан того чоловіка, який втратив е, не тільки дружину, але й трьох доньок. Е, Він сам пострадав, і вчора йому медики надавали медичну допомогу. Завтра в нас відбудеться чин похорону. Е, Почнеться він в чотирнадцятій годині в гарнізонному храмі Петра і Павла. Потім відбудеться загальноміська церемонія прощання.
Три з чотирьох російських ракет атакують цивільні, а не військові об'єкти. Стратком публікує інфографіку, які саме ракети та дрони окупанти використовують проти населення. Під удар Р Ф потрапляють житлові будинки, дитячі лікарні, навчальні заклади та електростанції.
Евакуаційні поїзди з Покровська на Донеччині скасували через ускладнення безпекової ситуації. Від п'ятого вересня початковою станцією відправлення таких поїздів для мешканців Донеччини буде станція Павлоград Дніпропетровської області. До слова, у Покровську залишається близько двадцяти шести тисяч людей, зокрема понад тисяча дітей. Такі цифри назвав голова ОВА Вадим Філашкін. На другому саміті миру обов'язково будуть присутні представники Росії. Про це в інтерв'ю ен бі сі News повідомив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що Україна разом із партнерами готує детальний план закінчення війни.
Чим більше країн доєднається, тим більше країн будуть глибоко розуміти цей план, детально цей план. Цей план ми запропонуємо до розгляду на другому саміту. Обов'язково там повинні бути присутні представники Росії. Ми це розуміємо, що без російської сторони закінчити цю війну дипломатично дуже складно. І це нам зрозуміло. І всі країни нас просили, щоб на другому саміті представники Росії були. Ми сказали, ми не проти, ми все розуміємо, давайте підготуємо план і покличемо їх. Тому поки що загальний план у нас виглядає саме так.
Майор зе ес у розповів, чому люди бояться йти в армію. Отже, відсутність строків служби, матеріальна складова та нерівність – це ті причини, через які громадяни не йдуть до війська, заявив в ефірі «Ранок Лайв» Андрій Гнатуш.
Країні повинні воювати еліти. Вони повинні бути присутні у військах. Це не воювати бідними людьми, а щоб воювали, ну, всі касти населення, скажімо це так. І в країні, де еліти будуть присутні у військах, по-перше, бойовий дух військ буде набагато вищий, по-друге, можливості фінансові військ будуть набагато вищі. По-іншому війни не припиняться ніколи. Якщо в Російській Федерації еліти заробляють на війні, чому вони повинні припиняти е, отримання цього прибутку?
Градирню найбільшої в Європі атомної електростанції, ймовірно, доведеться знести через пошкодження, отримані внаслідок пожежі, заявив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі після вчорашнього візиту на Запорізьку АЕС. За його словами, будівля не буде придатною для використання в майбутньому. Минулого місяця градирню на окупованій Росією станції охопила пожежа. Київ і Москва звинуватили один одного у причетності до інциденту. Екс-очільник Броварської ер ве а Володимир Майбоженко вийшов на волю під особисте зобов'язання. Я нагадаю, що у квітні чоловік збив чотирьох людей на пішохідному переході у стані алкогольного сп'яніння. Драгер показав у голови ер де а два тридцять один проміле. Тоді четверо людей отримали тяжкі травми. Троє з них переломи, а одного з чоловіків доставили прямо з-під колес, діставали прямо з-під колес авто. Після скоєного Майбоженка було звільнено з посади.
Ес бе у та Нацполіція у взаємодії з управлінням внутрішньої безпеки МОУ та керівництвом Збройних сил України ліквідували корупційну схему при нарахуванні соцвиплат військовим зе ес у. Затримано керівника відділу Департаменту фінансів Міноборони та двох його спільників, начальника фінслужби військової частини та колишнього військовослужбовця. Фігуранти обіцяли важко пораненим воїнам безперешкодне нарахування встановлених законом виплат через отриману інвалідність. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Кадрові перестановки в уряді. Кого призначила Рада? Андрій Сибіга стане міністром закордонних справ України. Ольга Стефанішина очолюватиме Мін'юст. Також вона залишиться на посаді віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Олексій Кулеба стане віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад і територій. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів очолить Світлана Гринчук. Матвій Бідний стане міністром молоді та спорту. Міністерство культури та стратегічних комунікацій очолить Микола Точицький. Наталія Калмикова очолить Міністерство у справах ветеранів. Міністром з питань стратегічних галузей промисловості України стане Герман Сметанін, а Віталій Коваль очолить Міністерство аграрної політики та продовольства. Міністерство повернення українців. Інституція з такою назвою невдовзі може з'явитися в нашій державі. Наразі триває обговорення кандидатів на потенційну посаду міністра. Як ставляться до цього кияни, з'ясовував Олег Ендриксон.
В курсі цього, але я вважаю, що з цього нічого путнього не вийде. Ну, тобто українці не повернуться <laughs> масово так. Може, хтось повернеться, так, хто там вже робить і свій бізнес має, і все таке.
По-перше, я думаю, потрібно повернути тих чоловіків, які виїхали. От. Е, ну, а жінки з дітьми хай залишаються, поки війна не закінчиться, для безпеки.
Чи можна заохотити такому міністерству українців, щоб вони повернулися?
М, Чим можна заохотити? Я не знаю, мабуть, якісь премії видавати, на це не буде коштів, і це, ну, потрібно буде дуже великі суми. Я навіть не знаю, чим. Мені здається, немає такого, чим можна їх заохотити.
Я ставлюсь е, нейтрально, тому що якщо людина вже виїхала, значить вона зробила якийсь вибір. І е, в мене є багато знайомих, які виїхали. І е, вони виїхали через те, що вони не відчували себе в Україні як вдома, а за кордоном вони відчувають більш себе комфортніше. Ось. Як можна заохотити людей повертатись? Якби в мене я була на місці людей, які будуть в цьому парламенті, то я, по-перше, б змінила правління, ось, і створила б всі умови для людей, які в які вони хотіли б повернутися. Тобто, можливо, не кошти, а можливо, якісь гранти. Тобто, якщо в них це батьки дітей, то зробити якісь гранти для дітей по навчанню в Україні. Ось, або надати якісь місця роботи.
Недоцільно?
Ні.
А чому?
Ні. Треба створити умови, щоб вони самі поверталися, і все.
А умови ви маєте на увазі що саме?
Економіка.
Якщо кожне міністерство, яке вже є, буде робити свою роботу нормально, то не треба буде окреме міністерство, яке буде повертати українців. Треба, щоб тут було добре, і вони повернуться. А як, ну, не знаю, якщо виросте якість та рівень життя, вони повернуться. І не буде війни.
Тобто доцільності не вбачаєте у створенні саме профільного?
Ні, ні, ні. Це зайві е, як, посади, зарплати, е, премії, помічники. На мою думку, це взагалі зайве.
Мгм. А в теорії все ж таки, якщо створять таку інституцію, хто міг би очолити, на вашу думку?
Бо, <laughs> я не знаю навіть. З відомих. Якась чесна, порядна людина, але щось на думку таке не приходить.
То ще можна і Міністерство е, повернення українців, і міністерство, яке ті- виїжджає з України, <laughs> я не знаю. Недоцільно, а навіщо воно? Це Міністерство повернення українців, що воно дає? Я, це, як кажуть, для, для бюджету ще лишнє, лишні які-то гроші для е, держави. Я вважаю, що воно не потрібно.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.